Стартер ГАЗ 3309, ГАЗ 4301, це він йде аналог КАМАЗовського. Зняли ВК, бо зазвичай отам всередині воно підплавить, там воно видно, як монета виробила ці головку болта. Воно зазвичай ось по старій кришці видно. Воно портить, воно аж виплавлює цього буртика пластмасового. Ось бо або розводить, отак від усталості воно розводить, бо нагрівається буває. Нова кришка виглядає отак. Тут є уплотнительне колечко. У нас десь видно, чи воно не затягнуте було так, чи що попало.
Це воно тонше якесь.
Ну, воно тонше може.
Мазута попала.
Мазута попала, воно перестало вже заводилося, але дуже таке враження, ніби проблеми з ВК. Але контакту не було від того, що мазута. Зараз ми це все діло миємо. Будемо збирати докупи, покажу на машині, як воно має, як воно ставиться, як воно виглядає. Так виглядає посадочне місце для стартера на машині. Як ви бачите, трохи є вже моменти після ремонту. Тут раніше, щоб зняти стартер, треба знімати, відкручувати глушителя. І зазвичай ми відкручували стакан з масляним фільтром. Ну, оскільки зараз масляні фільтра дуже дорогі, треба трохи економити. На ямі, в принципі, можна зняти, трохи проблемно, але можна зняти, не знімаючи масляний фільтр, можна зняти стартер. Оцей потьок масла, що ви бачите, це чуть почало текти з того штуцера, де маленький шланг підходить до вакуумного насоса. Зараз будемо дивитися, може там шайбу поміняти, чи шланга треба міняти, може він лоп. Оте слизит, це слизит, колечко з-під, там де ставиться в ГАЗ 4301 компресор, у нас воно просто заглушене кришкою. Десь видно неякісне кольцо, або чуть-чуть діаметром не відповідає, от воно його не зажало так, як треба, воно там чуть-чуть слизить. Ну, це не суттєво, там ми дивимося по розходу масла, що у нас доливаємо дуже рідко, там декілька тисяч проходить, поки ми доливаємо, так що процес, як то кажуть, польот нормальний. Це трубка з сапуна виходить шланг, там воно видно, ну, бо там не видно, може, надіти. А це маса до стартера підходить. От. В общем, зараз ми їм стартера збираємо докупи, перевіримо, чи працює, і тоді покажу, як будемо ставити, як вже поставимо.
Воно замазутяне, треба чистого бензину.
Зараз дамо. Так, відкрутили ми одного контакту, ось де він лежить. Воно вироботку дало, думали поставити старого, там на старому теж вироботка. Будемо ставити з нової кришки. Комплект прийде, я поміняю їх. Зараз ще помиємо, витримо чистим бензином, бо трохи замазучений. Ну, коли відкручуємо, у нас оцей болт, воно щось кінець різьби тут видно покоцало. Ну, тяжко було відкрутити, треба спеціальними плоскогубцями тримати за головку, щоб тут в печальному стані взагалі. За головку, щоб воно оті бортики не пошкодило, бо воно тільки проверне, все, кришку можна викидати. Треба дуже уважно за цим дивитися. Ну, зараз беремо бензин, йдемо чистим бензином мити. Так, стартер на місці.
Стартер, щоб поставити, його звідти закладаєш на балку, пересовуєш аж сюди, нахиляєш сюди донизу, носком вверх і навскіся отак всовуєш.
Так, щоб ВК, щоб він вертикально з ВК стояв.
Всовуєш, щоб носок зайшов. Трубку ця вона на поддоні відкручена і глушитель знятий, то тоді не треба фільтра знімати. Ну це на ямі робити. Якщо без ями, то фільтра треба знімати, бо іначе ти намучишся лежачи тут.
Да, без ями то. Ну, фільтр дорогуватий, так що трохи треба економити. В общем, стартера поставили, зараз масу тут, а там все почистили.
Масло обов'язково.
І зараз ще будемо чіпляти трубу, цю пробку і все, будемо пробувати заводити. Так, зараз заведемо. І трохи грязно, сезон, пилюка, травка. Все, заводиться як часики. Затікало масло, не було достатньо контакту, і воно вимахувалось. Ну і болт трошки вже той був підношений. На вакуумному насосі підтягнули, ми там переробили, штуцер затягнутий був штуцер, а сам де до штуцера підходить шлангочка і там хомутик був, він трошки ослаб. То ми затягнули, перестало текти. Отакий ремонт.